Так що люди говорять, який фінал би влаштував би людей війни?
Людей влаштував би той фінал, який приймуть на референдумі, чи що воно там буде, як воно буде називатися, але ось той пропозиції, з якої вийде президент і прийме народ, такий, а зараз те, що в думках на людей, то якби воно тільки швидше все закінчилося. Оце люди в головах людей, на язиках людей, оце, де б ти не був зараз, вийди, що ви думаєте про війну? Ой, швидше воно це закінчилося. Бистріше воно це все закінчилося. А як ви закінчилося? Так хай вже як-небудь якби закінчилося. Ну, це така відповідь.
Ну, якщо як-небудь воно закінчиться, то воно як-небудь і почнеться заново.
Ну, ви ж просите відповідь людей. Я вам говорю просту відповідь людей.
Угу. Угу.
От вийдіть завтра за мною на вулицю і просто запитайте, от що ви думаєте про війну? О, якби вона тільки швидше закінчилася. А якби ви хотіли, щоб вона закінчилася? О, вже хай як-небудь закінчилося, якби тільки не стріляли, якби тільки ракети не літали і все остальне. Ну, це їхня відповідь.
Бусифікація є у вас?
Це як?
Ну, це коли заштовхують в бусики і змушують іти до армії.
Ну, у нас такого немає. Ну, щоб так нагло заштовхували у бус, ну, у нас такого немає.
Угу.
Але дійсно є таке, особливо є такі, хто, от, допустим, коли президент дав указ, я дав указ, да, я в той же день пішов і став на облік. Син мій став на облік, всі стали на облік, всі мої працюючі стали на облік. На другий же день. Ще не було ні броні, щоб там не розказували, нічого. Я став на облік, пройшов ВЛК, хоча в мене рука, так же вона в мене і не піднімається рука, але я не хотів нічого, я сказав, я здоровий, все, якщо треба, можу держати.
Угу. Угу. Так, а що, у вас броні немає? Ви ж працівник сільського господарства.
Є, ну потім, спочатку ж тоді не було броні. Потім вже це було в апрелі ми проходили, а вже бронь отримала в кінці мая.
Ага. Угу. Угу.
Тобто ми пройшли ВЛК, все пройшли. Все питання в чому? От люди возмущаються, да? А чого ти не прийшов, не став на облік, на військовий облік?
Угу. Угу.
Ну це от питання, да? От кого зараз заталкують в бус, там беруть, там, от, допустим, їде там по дорозі, да, на блокпосту його встановили, з машини витягнули, забрали.
Угу.
Кого забрали? Тому що він уже в розыске, тому що він не став на воєнний облік. А що з такими робити? Ну, я вважаю, це правильно. Ну, якщо ти не став на воєнний облік, чого ти не став на воєнний облік? У мене всі, чесно повторю, всі стали.
Не хотів воювати.
Так підождіть, воювати не хоче, так він може потім стати на облік і відмовитися. Получить там штрафи, що там ще остальне, там, вплоть до, ну, сказати, я не буду. Ну, це ж позиція повинна, мужська позиція должна бути. Я не буду, я не хочу.
Угу.
Але коли ти як заєць тікаєш від цих всіх, щоб не ставати на учет, а потім тебе десь на якомусь концерті там ловлять, бо ти з мадамою прийшов на концерт, а ти на облік не став. Ну так тоді вже тікай за кордон.
У вас багато людей під бронею на сільгосппідприємстві? Багато забрали?
Уже ніхто.
Немає броні?
Нема, ще нема броні. Взагалі нема нікого броні.
Ні в мене, ні в кого немає зараз броні.
Буде ким сіяти по весні?
От, я не знаю, все, поки ми з нікого не... Ті, хто був на броні, ті так поки ми зосталися, поки ми ще нікого так не видюрують. А так, що, ну, нема ні в кого броні зараз.
Угу.
Взагалі немає.
І що ви думаєте, що, ну, дивіться, коли були проблеми по мобілізації, та, всі чекали, всі показували пальцем, нехай це президент скаже. Верховна Рада показувала, хай президент на грудь візьме, та? Там військові показували, хай політичне керівництво скаже. Правильно, та? Ну, всі не хотіли. Всі не хотіли брати на себе, та, таку відповідальність. Вийшов президент, тоді сказав, якщо зараз постане питання фіналу війни, ви вважаєте, що президентський авторитет потягне таку штуку, як...
Єдиний, хто це може зробити, це президент. Єдиний. От дивіться, я зараз вам продовжу про мобілізацію, про відстрочки цих. От дивіться, знову таки вернуся до цього. Дивіться, на дуже багато хто їде в різних місцях, провіряють, нема броні.
Угу.
Ну, коли його дивляться документи, що він стоїть на обліку, все, він ніде не ховається, ВЛК він пройшов, все, до нього питань нема.
Угу.
До кого знову є питання? До тих, хто не став на облік. Все, крапка. Чого ти не став на облік? Як ви кажете, не хочу воювати, але ти не хочеш воювати, це твоя позиція. Ти должен стати на облік, як згідно законодавства. Потім сказати, ну, виписали мені повістку, то я не буду воювати. Ну, якщо у тебе позиція така, ну рано чи пізно воно ж закінчиться. І потім, що ви говорите, знову вертаємося до цього, то я вам кажу, що це тільки авторитет президента може зараз це зробити. Він вийде і скаже, от, є така пропозиція. Винести на розсуд людей. І як люди приймуть, я сам це рішення не приймаю. Я думаю, що це буде саме правильно.
Що люди кажуть про план перемоги, план стійкості?
Ну, по стійкості, то я ж кажу, президент тут, ну, я не знаю навіть, як сказати, але, ну, всі говорять, що якби не Зеленський, вже б давно України не було. Ну, це як є. Це говорить з першого дня. Оце єдине, знаєте, от ви говорили там, помните, про славу, там, от, скільки популярність, там, про це все, от, ну, вот эту огонь в очах людський, та, да? От воно проходить, уходить, десь уходить, десь. А от про президента, от про стальні яйця, і оце з перших днів як було, так воно і є. От все одно, от він таку позицію, він не згибкий, розумієте? Оце і все воно дає людям отаке натхнення. Я говорю, зараз президенту альтернативи немає. От його от эта стійкість, і все одно говорять, як би там не було, а дивіться, держиться. Ви подивіться на нього, да? Який він був, який він зараз. Це перше. По-друге, ви подивіться, він іноді говорить про речі, які навіть про які людина, ну, не може не заплакати, а він говорить і все одно говорить гордо. Він терпить, він держить удар, але він говорить це. Ну, тобто, про президента я вам говорю, ну, я чесно, я не думав, не надіявся, що він так буде. Чесно. Я за нього в першому турі не голосував, я не думав просто, що, ну, наскільки от, ну, людина прийшла з шоу-бізнесу і отак просто може так реально стальні яйця, які може держати удар, так, ну це взагалі, це, ну, приклад на...
Ви що, йдете на вибори, Олександр Григорович?
Що-що?
Ви на вибори йдете?
Куди?
Ну куди, куди? Кудись на вибори йдете?
Та я ще не думаю про це, я поки думаю про те, як перемогти, як закінчилась війна, а потім вже будемо думати про вибори.
Ну, так, без дурних. Правду кажете?
Ну так я говорю так, як воно є. Знаєте, я ж казав людям, я піду на вибори тільки тоді, коли побачу, що в мене такий рейтинг, де я можу зайти в Верховну Раду і за мною зайде людей скільки, що ми можемо щось змінити. Але якщо я зайду туди 10, 15, 20,
Так а що ж ви хочете змінити?
все хочу змінити.
Ще один. Так, що ви хочете змінити?
Ну, по-перше, перше, що зробити, це перший закон, це зробити жорсткі закони для корупціонерів. Все, вкрав, хто на державній службі впіймали за взятку, зразу давати пожиттєвий.
Як гадаєте, а чого президент Зеленський? От він давав мені інтерв'ю, я його питала. Пане президенте, ви готові прирівняти корупцію до державної зради? Він обіцяв подумати над цим, але до цих пір.
А я вам говорю, а я вам дам відповідь за нього. Можна? Зайдіть у Верховну Раду. Хто прийшов на його імені?
Ну, любе голубе прийшло.
Де вони зараз? Монобільшість, де вона зараз? А чого? Сказати вам? Тому що зайшли парикмахери, зайшли кіно, які там фільми чи ці фотографи. Хто зайшов? Він більше 10, він сам держить, став народним депутатом і каже, я більше 10 тисяч в руках не держав. А тут йому дають 50 тисяч доларів, щоб він кнопку нажав. Спокуса.
Ну, це ж його в партії фракція. Президентська.
Правильно, так вони зайшли на його імені. Я, може ви вспомните, я вам прошлий раз сказав і ще раз скажу. Єдина людина, хто це сказав, це я. І я сказав, як тільки виграв Зеленський вибори, я подивився в очі Разумкова і сказав, він його продасть первим. Але він його продав третім чи четвертим, ну, але продав.
Я сразу сказав, що він, розумієте, улыбка Разумкова була. От розумієте, він от улибався, вроді хоче поздравити Зеленського, а сам думає, та що ти, це ж я все зробив, я должен бути на твоєму місці. Так воно і вийшло. В 21-му році, коли готували переворот, там Гордони всі остальні, коли готували переворот, так всі бізнесмени, щоб ви розуміли, вже їздили і вони вже об'єднались кром Разумкова.
А ви звідки знаєте?
Чия це подача? Так до мене приїжджали лічно приїжджали до мене кіровоградські серйозні бізнесмени і говорили: Олександр Григорович, ви з нами или проти нас, или воздерживаетесь? Ми вот, ми з Разумковим, там ми команда. Я вам говорю, дуже серйозні бізнесмени. Дуже серйозні.
Зараз в Україні?
Приїжджали. А?
В Україні зараз?
Хто?
Бізнесмени.
Конечно. Так ні, воно ж тоді все затихло, все, всі пропали. Всі об'єдналися крім війни, і все воно все затихло. Сейчас взагалі ніхто не говорить про ці теми. Я ж тими самими общаюся, хто до мене приїжджав.
Да?
Конечно, зараз взагалі всі як миші по норам. Я вам говорю, це авторитет тільки Зеленського поставив всіх на місце.